Великодня арттерапія. Для чернівецьких дітей провели майстер-клас з писанкарства. 10-річний Даніїл закінчує розмальовувати свою писанку. На заході, організованому у департаменті соцполітики, за короткий час він швидко потоваришував з однолітками.
Я вирішив сюди прийти, щоб дізнатися трохи про писанки. Я вклав сюди обидва прапора України і символ води і вогня.
Майстер-клас організували для малечі з інвалідністю, з багатодітних сімей та вимушених переселенців. У департаменті соцполітики кажуть, такі заходи здатні закохати нашу молодь у власну культуру та традиції.
У нас виникла така ідея, щоб залучити діток до писанкарства, до наших традицій, щоб вони несли таку любов до наших традицій через все своє життя.
Організатори певнять, тут дітки отримують своєрідну терапію та на якийсь час поринають у творчість.
Постаралися дати свято, створити свято для всіх тих, хто цього потребував. І думаю, що в нас вийшло. Ви можете подивитись на їх личка задоволені і сподіваюся, що сьогоднішній день вони запам'ятають.
Юним дівчатам та хлопцям показали, як створюються традиційні буковинські писанки. Але, зауважує психологиня, фантазію молоді не обмежували, адже за допомогою пензликів та фарб діти можуть передати усі емоції, що їх турбують. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.